Добрий день! Починаємо урок навчання грамоти письмом. З якою буквою ми познайомились на уроці читання? Який звук вона позначає? Перед якою буквою літера Ч позначає м'який приголосний? Пригадали. Отже, зараз ми починаємо вчитися з вами писати малу букву Ч. Склади, слова, речення з вивченими буквами. А також будемо будувати речення за поданим початком і малюнком. Відкриваємо зараз зошити на сторінці двадцять чотири. Уважно розглядаємо малюнок. Хто зображений на малюнку? Так, це мама зі своїми дітками, з дочкою і сином. Чим вони зайняті? Відповідайте повним реченням. Який настрій у всіх? Як ви вважаєте, чому? А яке ви взуття знаєте? Давайте пригадаємо. Чобітки, черевики, туфлі, сандалі, кросівки, чоботи. Скажіть, в якому взутті ходять влітку? Так, а яке взуття слід одягати восени? А взимку? А хто купує вам взуття? Пригадайте назви взуття, які мають букву Ч на початку або ж всередині. Так, це черевики, чоботи і тапочки. Для того, щоб ці слова ми могли з вами написати, нам треба навчитися писати букву Ч. Давайте розглянемо, з яких елементів складається ця літера.
Вона складається з вузлика з двома лініями, подивіться, ось він, ось він цей вузлик. І прямої похилої палички із заокругленням вправо. Пригадайте, де цей елемент вже ми зустрічали, в яких літерах? Назвіть всі. Так, і буква А, і буква І, молодці, ще які букви? Так. А яка буква має три таких елементи? А два? Ну, молодці. Отже, зараз на цьому малюночку наведіть спочатку перший елемент. Він пишеться ось таким чином. Спочатку ми вгору ведемо лінію, потім трішечки вниз і знов вгору. Така от хвилька виходить. Повправляйтеся, будь ласка, у написанні. Всі-всі, шукаємо всі. Так. І потім пропишіть, будь ласка, елемент, який вам вже добре знайомий. Це пряма похила паличка із заокругленням вправо. Якщо ви не встигаєте зразу виконувати, натискаємо на паузу і завершуємо цю роботу. І ось так у вас має вийти. Перевірте, будь ласка. Ну, тепер давайте поглянемо, як букву Ч треба писати на робочому рядочку. Отже, ми починаємо трішечки нижче верхньої рядкової лінії. Пишемо невеличку паличку до верхньої рядкової лінії. Потім, не відриває руки, ми пишемо, так, давайте ще раз подивимось, да? Ще раз дивимось. Не відриває руки, ми прогин... пишемо таку прогнуту лінію, знов торкаємося верхньої робочої лінії, і потім вже нам знайомий елемент, це пряма похила паличка із заокругленням вправо. Я ще раз проведу, дивіться. Спочатку ми пишемо вгору, торкаємося верхньої лінії робочого рядка, потім вниз трішечки така ем, прогнута лінія, знов торкаємося верхньої лінії робочого рядка і далі пряма похила паличка із заокругленням вправо. Спробуйте цю букву прописати у повітрі, на своїх долоньках.
Повправлялися? Ну а тепер переходимо до роботи на робочих рядках. Перший рядочок. Так, пишемо букву Ч половину рядка і зупиняємося. Прописуємо тільки половину рядка. Не поспішайте, дивіться на зразок. Порівнюйте кожну свою літеру із зразком і не забувайте, що між буквами має бути відстань в одну букву. І розглянемо, що треба ще написати на цьому рядку. Оч. Зверніть увагу, як поєднується буква О з буквою Ч. Це верхнє поєднання. І поєднується вона в тому ж місці, де ви починаєте і закінчуєте букву О. Ніяких додаткових ліній писати не треба. Отже, прописуємо, будь ласка, до кінця цей рядочок. Дописали. Е, наступний рядочок. Прочитайте склад. Ч. Яке взуття починається з цього складу? Так, черевики. І отже, щоб красиво написати черевики, давайте навчимося красиво писати склад Ч. Буква Ч поєднується з буквою Е. Бачите, не відриваючи це пишемо ми. Буква Ч зразу переходить на букву Е. Так, нижнє поєднання. І так, прописуємо. Один раз наводимо, два рази самостійно, а потім ми пишемо черевики. Зверніть увагу, що буква В не закривається. Подивіться правильно, поєднуйте букви. І так пишемо один раз черевики. Наступний рядочок, читаємо склад Чо. Тут вже відбувається у нас середнє поєднання. Е, можна писати, не відриває руки. Ми пишемо букву Ч, потім робимо вправо і назад, так, і овал. Або ви пишете букву Ч, зупиняєтесь на середині робочого рядка і просто дописуєте букву О. Наведіть один раз і е, також пропишіть самостійно два рази.
І з цього складу у нас починається слово чобітки. Розгляньте, будь ласка, написання. Особливо подивіться на поєднання букви О з буквою Б. І один раз пропишіть це слово. Можете включити паузу і відпочити, і дописати, а потім перевірити. Так, завершуємо. Ну, а тепер давайте відпочинемо. Покладіть ручки на стіл і виконайте, будь ласка, завдання для пальчиків, як показано на малюночку, піднімаючи по черзі кожен пальчик. Підняли, опустили, вся рука на столі. Потім другий пальчик. І так всі пальчики. Можна це робити на двох руках. Спробуйте спочатку на одній, потім на другій і разом. Натискаємо на паузу, виконуємо і продовжуємо дивитися далі. Так, відпочили. Наступне завдання – речення. Прочитайте його. Скажіть, скільки слів в цьому реченні? Як пишеться перше слово? Так, що стоїть в кінці? Добре. І дайте відповідь на моє запитання. Що вибирала дочка? Правильно, дочка вибирала чобітки. Спишіть на вільному рядочку це речення. Дивіться уважно на поєднання букв, повторюйте, запам'ятовуйте і обов'язково проговорюйте те, що ви пишете, тобто диктуйте самі собі. Не поспішайте. Пишіть старанно. Пауза і виконуємо це завдання. І ось так треба було написати. Наступне у нас речення записано друкованим шрифтом. Прочитайте його. Скажіть, які розділові знаки тут зустрічаються? Так, тире і крапочка. Да? Зараз скажіть, а скільки слів в цьому реченні?
Так. А яке слово замінило тире? Яким словом можна тире замінити? Та, а синочок вибирав черевики, правильно. Отже, зараз ви будете писати рукописно це речення, тому будьте уважні, пригадайте, як пишуться слова, ой, букви, як поєднуються ці букви, не поспішайте, пишіть старанно. Зараз вмикаємо паузу, натискаємо на паузу, так, і виконуємо це завдання. Головне – це не поспішати, діти. Я сподіваюся, ви виконали завдання і давайте перевіримо, чи так ви написали, чи ні. Добре, перевірили. І давайте ручкам дамо відпочинок. Так, пригадайте, ми з вами робили цю вправу, коли у нас великий пальчик вітався з кожним по черзі. Зробіть це на правій руці, на лівій. Спробуйте обома руками відразу. Так, молодці. Відпочили. Переходимо до наступного завдання. Що за взуття зображено? Чи всі вони мають пари? Це завдання треба домалювати, щоб кожне взуття мало пару, і розфарбувати. Ви можете це завдання залишити на потім, або зараз натискаємо на паузу, малюємо, розфарбовуємо і відповідаємо на мої запитання. Отже, ви вже, я думаю, розфарбували і домалювали, так? І тепер скажіть, будь ласка, скільки було взуття спочатку? Так, п'ять. Скільки стало? Шість. Правильно, молодці. Скільки пар?
Так, три пари взуття. І так, у нас тут є кеди. Покажіть їх пальчиком у себе в зошиті. Так, черевики. Показали? І туфлі. Перевірили себе кеди, черевики і туфлі. Добре, переходимо на сторінку двадцять п'яту. Спробуйте із букв утворити слова і записати ці слова на рядочку рукописними буквами. Пишемо, пишемо. Старайтеся, правильно поєднуйте букви. Так. І зараз ми з вами перевіримо, правильно ви написали чи ні. Перше слово чай. Так, можна було поставити кому або відступити просто. Друге слово чашка і чайник. А скажіть, будь ласка, чи пов'язані слова між собою? Так, пов'язані. Чай заварюють у чайнику, а потім наливають у чашку. Добре. Давайте розглянемо малюночок. Так, кого ви бачите? Так, мама і донька. А от подивіться, нижче йдуть речення, прочитайте, як звати дівчинку? Так, звати Марічка, правильно. Що вони роблять? Так, готують, пит, готуються пити чай, так? Скажіть, будь ласка, а скільки чашок вже дівчинка поставила? Так, дві. А скажіть, вони тільки для себе готують чай, чи будуть ще хтось пити чай? А чому ви так думаєте? А, у неї ще є чашечки. Так, правильно. Мабуть, для всієї родини готують, так, чай? Так. Ну що, давайте е, спробуємо за малюнком доповнити речення. Прочитайте першу частину речення. Мама заварила. Що мама заварила? Так, чай. Отже, ви наводите «мама заварила», а потім дописуєте слово «чай». А що ми поставимо в кінці?
Правильно, ми поставимо крапочку. Отже, починаємо наводити це речення. Мама заварила чай. Не поспішайте, пишіть старанно. Слово чай ми вже з вами писали сьогодні. Так. А ви мамі допомагаєте накривати на стіл? Якщо допомагаєте, то ви молодці. Так, написали. Давайте перевіримо. Мама заварила чай. Так, давайте прочитаємо друге речення. Так, і доповнимо його. Марічка ставила. Що вона ставила? Так, вона ставила чашку. І, отже, дописуємо. Перші два слова ми наводимо, а далі дописуємо. Марічка ставила чашки. Не поспішайте, красиво пишіть. І перевіримо. Марічка ставила чашки. Добре, молодці. Далі у нас друковане речення. Давайте прочитаємо. Ми пили. Прочитайте, що тут написано. Чай. Спробуйте з цих двох частин утворити слово. Ми таку роботу вже виконували на попередньому занятті. Так, що у нас вийшло? Ми пили, так, смачний чай. Отже, тут ви пишете речення. Я е, зразу хочу сказати вам, що оце переписувати не треба. Це вам дали завдання. Я просто бачила, що у деякого зошиті було переписано завдання. Так що, дітки, будьте уважні, це ми не пишемо. Ми вже склали слово і пишемо повне слово «смачний». І так, почали писати ми. Не забувайте писати з великої літери перше слово. Між словами робити відстань. І в кінці речення поставити крапку. Ми пили, красиво пишемо, смачний чай. Натискаємо на паузу і дописуємо.
Так, і перевіримо. Ми пили смачний чай. І останнє у нас завдання – це ребус. Подивіться, що зображено на малюнку. Так, це чайник, правильно. Замініть в слові чайник букву Й на букву С, так як показано в завданні. Яке слово у вас вийшло? У вас вийшло слово часник. Ось він, такий часник. А що ви знаєте про часник? Багато знаєте, так. Це дуже корисний овоч. І так, яку ж букву ми сьогодні навчилися з вами писати? Який звук вона позначає? Доберіть, будь ласка, слова з буквою Ч. Так. І оцініть свою роботу в зошиті. На сьогодні все. До побачення!